Штучний інтелект забере в мене професію, забере в мене мою роботу, і тоді я залишуся без нічого.
Oh my God!
Чули про таке? Я теж. Але чи може натомість штучний інтелект допомогти і дати вам професію? Ні-ні-ні, зачекайте, я не продаю вам якісь курси цього добра, достатньо і без мене. А чи може просто штучний інтелект допомогти вам з вибором професії? Зрозуміти, що вам цікаво, що вам подобається і де реально є сенс розвиватися в якійсь сфері. Пропоную поговорити сьогодні про це. Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Коли йдеться про вибір професії, то згадують безліч варіантів, як підійти до цього питання. Це можуть бути якісь уроки зі шкільним психологом, якщо він у вас є, якщо у вас дійсно займаються цією темою в школі. Це може бути якийсь психолог, який працює індивідуально зі школярами. Це може бути профорієнтолог, також є і такі спеціалісти, які активно просувають свої послуги. Це можуть бути якісь тести в інтернеті, які ви знайшли, якісь на рівні фейсбучика, яка ти тваринка, а якісь, наприклад, такі змістовні, які засновані на якихось спеціальних методиках, розробках, дослідженнях окремих спеціалістів. Тобто, таким чином ми можемо сказати, що варіантів безліч, дійсно безліч. І в якийсь момент, коли я звернулася до ChatGPT з якимось особистим чи професійним, неважливо, питанням, я потім подумала, а чи може штучка інтелект допомогти мені у виборі професії? Чи може штучний інтелект дійсно бути корисним? І тому з'явилася так ідея цього відео. Дисклеймер. Відео несе розважальний характер. Тобто, в будь-якому разі, те, що буде зараз відбуватися далі в цьому відео, це варто це сприймати як інформаційно-розважальний контент, а не щось, що вирішить ваше життя раз і назавжди. Поїхали. Отже, і сьогодні я пропоную протестувати, що може порадити штучний інтелект, різні сервіси для людини, яка вирішує обрати свою професію. Розумні люди казали, і я передаю це вам. Працюючи зі штучним інтелектом, важливо контекст, важливо прописувати точно, я це називаю професійною мовою, технічне завдання, тобто давати чітко свій запит, щоб він не був загальне про загальне, а щоб він був чіткіший, щоб в результаті отримати ту відповідь, яка буде підпадати саме під мій запит. Наскільки це адекватне правило, коли йдеться про вибір професії, пропоную дослідити. Піддослідним кроликом сьогодні буду я. Я пропоную дослідити на моєму прикладі. Що ж мені порадить штучний інтелект? Будемо звертатися до ChatGPT і до Gemini від Google. Порівняємо результати і Оцінимо, наскільки це може бути корисно, некорисно, шкідливо. Трішки інформації про вашого піддослідного кролика, яку ми будемо вносити у наш запит. Отже, я працюю в маркетингу вже понад 7 років, мій шлях досить нетиповий, тому що це, власне, одна із причин, чому мені цікаво розвивати ПрофТиць, це мої особисті інтереси, тому що я знаю, як це. Коли ти перший раз обираєш спеціальність, професію за принципом, що сказали дорослі, коли в другий раз ти обираєш, тому що ти зрозуміла те, що сказали дорослі, ти така: ні, це взагалі не моє. І ти думаєш, що ти обираєш те, що тобі потрібно, те, що плюс-мінус адекватно до твоїх майбутніх планів. А потім ти зустрічаєшся з реальністю в результаті, яка зовсім не така, і знову це не те. І потім все одно доля зустрічі, проактивність, самонавчання приводить тебе до того, що тобі чим цікаво займатися. Так, це така коротка історія, як людина, яка навчалася на соціальній роботі, на історичному факультеті, стала спершу копірайтером, а потім маркетологом. Отже, це був ліричний момент, йдемо далі по темі. Пропоную нам почати з чата GPT. Що я пропоную, як формувати наш запит? Це мої рекомендації, вони є гіпотетичними, мені здається, що це може бути корисно, коли ви, наприклад, будете тестувати цей метод. Важливо сказати, які у вас є інтереси, чи подобається, можливо, там спілкування з людьми, які особисті риси характеру, можливо, якісь активності вже є у вашому досвіді, що вам, можливо, було б цікаво дослідити, дізнатися, які предмети не любите або любите. Давайте спробуємо щось таке почати. Почнемо з такого. Мені подобається, що нам дають одразу варіанти про інтереси, навички і що мене надихає. Окей. Так. Отже, дивимось на результат. Я люблю вигадувати різні ідеї та проєкти, планувати повністю роботу, різні деталі. Важливо, що мені подобається вигадувати їх, але часто я не люблю займатися потім реалізацією або мені потрібна допомога. Я люблю писати твори та вірші. Так, таке теж було. Я не великий фанат математики, але коли вдається розібратися в якійсь темі, люблю це відчуття, коли розв'язуєш рівняння і в тебе все вдається. Я кілька разів розвивала власні справи, наприклад, плела намисто та браслети, а потім продавала їх в класі однокласницям. Я не любила сам процес плетіння, коли ти працюєш руками, але у мене були унікальні камінці, тому мені подобалося вигадувати щось унікальне. Також колись я вигадувала різні ідеї бізнесів з подругами. Я вмію досліджувати різні теми та вчитися новому. Спілкування з великою кількістю людей мене виснажує, але якщо це необхідно для результату, я вмію бути ввічливою, приємною, слухати людей та розуміти їх. Інколи я занадто сором'язлива, сказала людина, яка говорить на весь Ютуб.
Тому через це вагаюсь щодо журналістики. Якщо це робота з текстами, то я не впевнена, що саме журналістика для мене. Що мені порадить з такими даними ChatGPT? Він завис. Він завис, він не знає, що мені радити. Я зламала ChatGPT.
A few moments later.
Де був ChatGPT, коли мені було 15? Отже, що порадив мені ChatGPT? Дуже цікаво, дякую, що поділилися своїми інтересами та досвідом. До речі, оцей момент, коли вічливості з чатом GPT, він мене підкупляє. О! Зважаючи на твої сильні сторони в креативному мисленні та плануванні на роботі з ідеями, але не завжди в реалізації, є кілька напрямків, які могли б тобі підійти. Контент, менеджмент та стратегія. Тут ти зможеш генерувати ідеї для текстів, відео або проєктів, працювати з темами та контентом, але не обов'язково самостійно реалізовувати всі аспекти. Наприклад, у команді може бути людина, яка допомагає з технічною чи візуальною частиною, а ти будеш створювати концепції та стратегії. Креативне написання, копірайтинг. Це дозволить тобі використовувати любов до слова та текстів. Можеш писати рекламні або художні тексти для брендів чи соцмереж, вигадувати слогани, сценарії для відео чи навіть казки. Ця робота менш залежна від великих команд, але дає простір для твоєї креативності. Проектний менеджмент у креативних індустріях. Тут ти зможеш працювати над плануванням ідей та контролювати їхнє виконання. Не обов'язково бути на передовій частині виконання. Креативний менеджер часто підтримує структуру проєкту, контролює дедлайни та допомагає команді втілити ідею, яку ти можеш спланувати. Бренд, стратегія та маркетинг. В маркетингу є багато можливостей для генерації ідей та створення нових проєктів, продуктів або послуг. Це ідеальне місце для того, щоб вигадувати цікаві підходи до продажу товарів або створення образу бренду. Хо! Скажу чесно, я позитивно вражена результатом, тому що якби мені попалося ось ця опція, коли я обирала професію, обирала там спеціальність, на яку йти навчатися, це було б вау, це б реально було б щось вау, те, що мені допомогло, тому що я навіть згадую свої умовні 15 років. Мені подобалося писати текст. У мене була лише одна асоціація, це, напевно, письменник або журналіст, але там ні там, ні там я не бачила себе достеменно там на 100%. Але інших опцій, що це може бути щось інше, що ти можеш не тільки писати, а щось вигадувати, там, дотошна любов до планування. Я би думаю, ви бачите, скільки тут серед книжок блокнотів, і це далеко не всі. Тому у мене позитивні враження. До речі, що далі можна ще продовжити з ним спілкуватися. Давайте спробуємо запитати його, які ще варіанти він може дати.
Ось ця опція, до речі, мені дуже подобається, коли це я використовую вже у своїй роботі, коли ти починаєш допитуватися, типу, далі продовжити розвивати тему, і ChatGPT дає тобі якісь ще варіанти. Вау! <laughs> Робота над створенням навчальних або інформаційних курсів, консультант з профорієнтації або кар'єрний коуч, арт-директор у творчих проєктах, автор ідей для комерційних проєктів та брендів, сценарист. Так, що там у нас далі? До речі, ось тут, наприклад, коли вам ChatGPT починає давати якісь професії, ви починаєте думати, а де цьому навчаються? Одразу можна запитати про освіту, яка освіта важлива, де цьому можна навчитися. Це я не гарантую, що це 100% правильно буде. Не забуваємо припис, ChatGPT може помилятися, перевіряйте важливу інформацію. Але вау, вау, мені дуже подобається. Дивіться, нам штучний інтелект розписав, яка це може бути освіта, якщо це класична академічна вища освіта. Які це можуть бути курси, якщо йдеться про короткострокові, наприклад, курси, або просто про курси, вони можуть бути довгострокові, але без того, щоб здобути академічний ступінь. Угу, клас. Попередньо з того, що я дивлюся, мені дуже подобається. Я маю вам зізнатися, що це відео я пишу з упередженням, тому що я дуже захоплена тим, як ChatGPT може допомагати вашій повсякденній професійній, особистій, там якісь побутові справах, тому що він дійсно крутий в тому, як він допомагає. І я просто не думала, що він допоможе навіть з цим. І буде такий меч. Все, я задоволена. Але у нас є ще один сервіс, це у нас є Gemini від Google. Угу. Вау. Вау. Так, отже, Gemini радить нам, що мені подобається, тут більш така масштабна анкета. Я пропоную відповідати на ці запитання. Що тобі найбільше подобається робити у вільний час, які хобі в тебе є, що приносить тобі задоволення, які предмети в школі тобі давалися найлегше, які теми тебе цікавили найбільше, які якості ти цінуєш в людях, яким би ти хотів би бути сам, що для тебе важливо в роботі, кар'єрний ріст, висока зарплата, творча реалізація, стабільність, які професії тебе цікавлять, можливо, ти вже маєш кілька варіантів. Нам тут одразу дають ресурси, тобто мені подобається масштабність, з якою підходить Gemini. Тут нам дають одразу кілька питань, тобто, умовно, якщо ChatGPT дав поле для того, щоб я розгулялася зі своїм любов'ю до написання полотен тексту, то Gemini дає чіткі запитання, а також дає варіанти, до кого можна звернутися, і кілька посилань, де можна пройти тести. Круто. Лайк. Давайте відповімо на ці запитання, що він нам скаже.
Отже, Gemini написала відповіді. Угу. Мене знову похвалили. Я люблю за це штучний інтелект. Якщо вам не вистачає, щоб вас хвалили, напишіть штучному інтелекту. Так, з твоїх відповідей можна виділити кілька ключових моментів: творчість та креативність, письменницький талант, дослідницький дух, цінності та принципи, сором'язливість. Так. Можливі... З огляду на твої інтереси та навички. Вибачте, я коли побачила сфера маркетингу, тут ти зможеш проявити свою креативність, придумуючи нові ідеї для рекламних кампаній, розробляючи дизайн продуктів тощо, письменництво, дизайн, програмування. Вау! Наукова сфера. Так. Як зробити остаточний вибір? Поговорити з людьми, які працюють у цій сфері, пройти професійні тести, спробувати в різних ролях. Отже, що я вам скажу, мої враження. Якщо порівнювати Gemini і ChatGPT, з упередженням, Gemini більш запропонував, по-перше, виділив ключові акценти з моїх відповідей. Мені сподобалось, як воно більш структуровано, тобто для тих, хто вагається, не розуміє, а що почати, а що спробувати, а що взагалі писати чату GPT або там Gemini, штучному інтелекту, що розповідати, то це крутий варіант. Мені сподобалося, що виділили якісь там ключові риси з того, ключові моменти з мого повідомлення. І самі варіанти професій, вони більш загальні, це більше, я б сказала, що це більше сфери діяльності названі, але не самі конкретні види діяльності. І, можливо, мені не вистачило б трошки більше конкретики, але далі пропоную там, як зробити остаточний вибір, і пропоную далі продовжувати досліджувати, спілкуватися з Gemini. Але надам перевагу. Це не через те, що я упереджена, я надам чату GPT, мені більше сподобалося. Вони були більш такі орієнтовні, відповіді були більш орієнтовні, близькі мені. В обоє двох гігантів моє серденько завоював ChatGPT. Але у вас може бути інакше. І що я пропоную зробити вам? Це прикольний спосіб, як також можна досліджувати свої інтереси. Можна спробувати почати досліджувати інтереси і в ChatGPT, і в Gemini. Можливо, десь якась інформація буде перегукуватися, що там, що там, на різні запити, враховуючи те, як ви написали свій запит, як ви далі спілкуєтеся, штучний інтелект відповідає інакше. Крім того, не забуваємо, що штучний інтелект може помилятися, інформація може бути застарілою, що те, що вам напишуть, це не означає, що це ви обираєте професію раз і назавжди. Ні. Це крутий і навіть цікавий такий, ну, чесно, з мого досвіду, є такий елемент entertainment у, варіант, щоб досліджувати себе, свої інтереси. І, наприклад, якщо ви обмежені в ресурсах Аля поїхати кудись на якийсь день відкритих дверей, або навіть звернутися до якогось там профорієнтолога. Це хороший початок, хороший старт. Тут ви побачите, отримаєте якусь базу, можливо, сфер діяльності, можливо, професій, яких ви навіть, можливо, не думали. Тобто, наприклад, що Gemini, що ChatGPT згадали мені про маркетинг. А я нагадаю, знову ж таки, я в свої там, коли я обирала свою професію, я про маркетинг навіть не думала. Я не впевнена, що я знала, що така сфера діяльності є. Можливо, знала, але я не приміряла це на себе, тому що я не розуміла, що з моїми інтересами, з моїми там сильними, слабкими сторонами як особистості варто розглядати це. А воно дійсно це. І тобто я дуже вдячна, що зорі так склалися, що я все-таки потрапила, почала працювати в цій сфері, тому що тут я почуваюся, що я на своєму місці. Але це теж питання, як зійшлися зорі, як удача. Моя вам порада. Удача важлива, безумовно. Недаремно бажаю в кінці кожного відео, щоб була удача на вашому боці. Але важливо також самостійно досліджувати, проявляти якісь проявляти проактивність і бачити, які варіанти існують. Отже, обов'язково поділіться своїми враженнями, можливо, навіть професіями, які вам порадив штучний інтелект, в коментарях під цим відео. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал і нехай удача буде на вашому боці.